Grill The Map – це змагання, в якому пілоти з'ясують, хто краще знає мапу Формули 1. Баттл складається з 10 раундів, на кожен з яких буде виділено рівно одну хвилину. Після того, як перший з учасників зробить свій вибір на мапі, у опонента залишиться лише 20 секунд на остаточне рішення. Переможе той, в кого залишиться більше балів. Так, а у нас сьогодні змагається Михайло Лемешев і Андрій Ярмоленко. Сьогодні буде такий цікавий пак з календаря 23-го року Формули 1. Ну і подивимось, хто сьогодні переможе з хлопців. Поїхали. О, це Баку, пряма старт-фініш. Вау, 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 вау. Ну і подивимось, хто з хлопців буде ближче. Так, Андрій Ярмоленко одразу знаходить країну. Одразу він бачить, це Баку, але важливо, о, як швидко знаходить прям, але, як на мене, він трохи поквапився, можливо, трохи далі знаходиться. Саме ця точка, Михайло Лемешев також обирає, і так, все ж таки трохи ближче був, як ніби Андрій Ярмоленко.
А це типу нікому урону нема, чи що?
Ага.
Прикол.
Трохи ближче все ж таки був Михайло Лемешев, але гра врахувала так, що однакові поінти зароблять хлопці, і ніхто втрачає зараз бали. Друзі, давайте вже до другого раунду. Оу, другий раунд, і це Лас-Вегас, вау, але найважливіше, що, правильно, що це треба ще знайти на мапі саме цю точку або бути якомога ближче. Михайло одразу зрозумів, що це Лас-Вегас, і він, напевно, о, трохи збилось, він, напевно, зараз буде шукати саме, де знаходиться Лас-Вегас бульвар. Якщо правильно пам'ятаю, це головна вулиця, на якій знаходиться прям всі взагалі ці готелі. Андрій Ярмоленко робить свій вибір, залишається 16 секунд у Михайла Лемешева, намагається він знайти цю точку.
No brakes. No tires.
І роблять свій пік пілоти, Михайло Лемешев трохи ближче, і так, 22 поінти. 22 поінти знімається з рахунку Андрія Ярмоленко, а ми переходимо до третього раунду. Оу, ну це дуже легкий буде пік для хлопців, це пряма старт-фініш Абу-Дабі, один з еміратів, власне, Об'єднаних Арабських Еміратів, але чи знайдуть хлопці? І Андрій Ярмоленко одразу полетів до Абу-Дабі, але чи знайде він трек на мапі? Так, Михайло Лемешев вже дуже-дуже близько, бачить він Яс Ісленд, і ось Яс Маріна Серкіт. Для Михайла Лемешева єдине, що залишилось, так це знайти пряму старт-фініш, і він же поруч. Так, і ось вона пряма старт-фініш, головні трибуни, а Андрій Ярмоленко все ще думає, залишається у нього 12 секунд. Ну і ближчим тут ні, ближчим тут буде все ж таки Михайло Лемешев.
Я не встиг знайти.
Ну, це складно.
Хоча там було ще секунд 10. А, ну там я з бай рядом. Да, не побачив.
Четвертий раунд, і це знову ж таки пряма старт-фініш, Шпільберг, країна Австрія. Але щось цікавого, саме цю трасу, як на мене, дуже-дуже важко знайти на мапі.
О, крутий трек, да?
Ні.
<laughs>
Мені не подобається.
Як в цілому зараз шукає Михайло Лемешев на своїй мапі, він знаходиться трак. Вау, він прям знайшов це місто Шпільберг. Який же неймовірний Михайло Лемешев. Він знайшов цю трасу, і зараз він же і знайде так швидко пряму старт-фініш. Робить свій вибір, залишається 18 секунд у Андрія Ярмоленко, але і Андрій Ярмоленко знаходить Шпільберг, але чи побачить він з лівої сторони Red Bull, він побачив і програє, і програє.
2,8 кілометра, ну да. Ну так, нормально.
Норм, норм.
Норм, норм, да. Я коли мапу приблизив, бачив, типу, Шпільберг, а то до цього якось погано було взагалі.
Але потихесенько, потихесенько Михайло Лемешев знімає ці поінти з Андрія Ярмоленко. Це п'ятий раунд, і це знову ж таки пряма старт-фініш, але це вже інша траса, це вже Circuit of the Americas, яка знаходиться в Остіні, але ще треба знайти її на мапі.
Та ти що?
Та ё-моё, та за що? А, у мене карта не працює.
О, шанси, шанси.
Так, Андрій Ярмоленко одразу знаходить Остін, але щось не працює мапа у Михайла Лемешева. О, запрацювала вже. Так, Андрій знаходить місто, але чи знайде він саму трасу? Бо це ж, звісно, не міський трек.
І де тут хоч щось схоже на трек? Ай.
О, Андрій Ярмоленко першим знаходить трасу і навіть обирає максимально близьку, я б сказав, точку. 4 секунди залишається Михайло Лемешев, не може він все ще знайти трек. І що, Михайло 0 секунд? І це перемога, вау, для Андрія Ярмоленка, 60 поінтів помножених на коефіцієнт 1.8. Після 5 раундів дуже-дуже близько йдуть хлопці. Переходимо до шостого раунду, і знову це пряма старт-фініш. Вау, вже який четвертий раз поспіль, і це Барселона, це трек. Точніше, поблизу Барселони, який знаходиться в Іспанії. І це так, це напрямок до першого повороту.
Мене повернуло в іншу сторону, типу, в протилежну, якщо їхати, я, типу, не зрозумів зразу, що це таке.
Одразу хлопці зрозуміли країну, в якій, власне, знаходиться цей трек, але ще треба знайти саме цю трасу. Залишається 10 секунд, Андрій Ярмоленко робить свій вибір, і Михайло де ж залишить відмітку саме Михайло Лемешев. Хто ж буде ближче з пілотів? І це Михайло Лемешев.
У мене такий масштаб маленький, маленький, що я нічого не бачу, крім нас.
Да, тобі це не заважає. І так нормально.
Так, сьомий раунд, і поки що важко насправді зрозуміти, навіть для мене важко зрозуміти, що це за траса. Написано було Доха, Деш, але чи це Бахрейн, чи мені здається, трохи незрозуміло, друзі. Важко хлопцям також зрозуміти, що, але Михайло Лемешев поки вау. Михайло думає, що це Катар. Він думає, що це пітлейн саме у Катарі. Саме на цій трасі. Андрій Ярмоленко думає в інший бік, що це Бахрейн.
Я не впевнений, що це.
Роблять вибір хлопці, і це все ж таки Катар.
Це таки Катар був.
Да.
Боже. А я думав, це Бахрейн. Ну, я подумав, що це Катар, потім я подумав, що це Бахрейн, і, типу.
Я спочатку не зрозумів, що це, потім почав шукати, нічого не знайшов і Вирішив Катар.
Ага. А в мене там мувмента не було, здається.
Ну да, ну, камери.
Ну, а, типу цього. Ну я подумав одразу про Катар, потім дивлюсь, типу, поворот перший, наче направо, після прямої, я такий думаю, ну блін, ну Бахрейн.
Наступна траса, і це знову пряма старт-фініш, і це знову... А, ні, хотів сказати, що це Іспанія, але це Сузука, <laughs> яка ж чудова підказка, і, напевно, вона буде найменш чудовою для наших пілотів. Це знову пряма старт-фініш. Восьмий раунд, поїхали.
Знайоме, да?
Я не розумію, що це.
Там надпис є. Можеш почекати.
А, дякую. О, дякую за допомогу. Але я все одно не зовсім певен, де це.
Лемешев одразу знаходить трек, прям повністю знаходить трек, максимально прям точну мітку для себе залишає. І Андрій Ярмоленко, ну ні.
Not bad, not bad.
Я в самому кінці, коли почав, ти мені підсказав, я побачив надпис Сузука, в самому кінці, коли роздивлювався Японію, чуть-чуть приблизив і побачив прям Сузука, і прям тикнув в кінці десь.
Дев'ятий раунд, і це... О, ну це знову ж таки пряма старт-фініш, я там сказав, перший поворот, і це Бельгія, це траса Спа-Франкоршам. І подивимось, як з цим впораються хлопці.
А ти що?
Та ти шо? Та ти шо? Та ти шо? Закарпаття.
<laughs> Схоже, так.
Звісно ж, одразу хлопці впізнали цю трасу, і Михайло Лемешев робить доволі таки цікавий вибір. Не бачу точно, чи це пряма старт-фініш чи ні, але... О, тільки зараз Андрій Ярмоленко знаходить Спа, залишається 10 секунд, чи знайде він саму трасу? І ні, він задалеко.
Я трасу не знайшов, я просто знайшов місто з назвою Спа, так.
Па? Знайшов би Франкершамп, було б 5 тисяч, мабуть.
Ну, да. Ну, блін, це краще, ніж нічого.
Ну, близенько, близенько один хлопці. Якби не той один раунд, коли Андрій Ярмоленко втратив достатньо поінтів, зараз був би більш-менш рівний рахунок. Переходимо вже до останнього 10-го раунду. І що це? О, ну це підказка, <laughs> особливо ця, це Сільверстоун, знову ж таки, пряма старт-фініш. Ну і що, чи зможе Андрій Ярмоленко відіграти майже 900 поінтів у Михайло Лемішу?
Ісландія.
Блін, щось знайоме. Блін, реально щось знайоме.
Ну так.
Хочеш підсказку?
Ну.
Я знаю, що ти хочеш, а я не скажу.
<laughs>
Ти вже знайшов? Вже.
Ага.
Михайло Лемішу навіть і підказка не потрібна, бо він вже знайшов цю трасу.
Непогано. Як для того, хто цього не знає. Та ти що, зразу ноль? Да ну.
Ну нормально, ні, ти нормально, нормально.
Да, ну, да, дякую.
Ну так, ну норм, норм.
Норм, да.
Ну так.
Нормально, да. <laughs> Ну, було прикольно.
Михайло Лемешев перемагає в цій дуелі. Був такий ось цікавий батл між нашими пілотами. Дякую, що ви дивились це відео, і до зустрічі вже у наступних.